У нас будівля, котра мене зацікавила, і саме про цю будівлю я буду розповідати. Е, Колись е, на цьому місці, як то кажуть, було таке в собі поле з маками, бігали е, корови, а потім вирішили побудувати школу. Сказали, що досить, е, треба щось робити. І побудували. І, до речі, е, будували е, та- так швидко, і що кажуть, що <laughs> швидше, ніж ем, учні е, списували е, свої е, домашні завдання або контрольні роботи. Е, Що ще б треба казати, що е, за легендою, за легендою, тут під підлогою знайшли підручники, котрими ніхто ніколи не користувався. <laughs> А ще тут є привід е, учня, котрий десять разів е, переписував твір. От так кажуть. Але зараз це сучасний ліцей, е, територія, як ви бачите, велика, будівель теж е, ми порахуємо е, скільки. І е, зараз е, тут, е, що викладають е, вже такі сучасні е, предмети, і вчителі кажуть, що е, хто кращий е, помічник учню в його навчанні, це, звісно, гумор.